Об'єднання, об'єднання. Все ж таки писанки притаманні всій Україні. Десь вони більш традиційні, десь вони менш розповсюджені були, але всі фактично території мали свої орнаменти, свої писанки. Ми постаралися це все відслідкувати історично, ну і зробити. Це писанки, які вже мають свою історію, які вже експонувалися, яким вже декілька сезонів, але ми їх відреставрували, привели в порядок за належний. Це писанки, присвячені творчості Приймаченко.
Звернень не було і, очевидно, немає в цьому нічого крамольного. Це навпаки символічно підсилює і локацію, і Україну, і наших героїв, які, зрештою, віддали своє життя за Україну.
Всі гарні, всі цікаві. Є чорнобілі, що символізують певний, що ми знаємо, символ, що нам дуже подобається. Ну, мені особисто дуже подобається. Вони всі цікаві, всі різноманітні. Це мені дуже подобається.
Мені дуже подобається, дуже красиво, такий пасхальний вайб, можна <laughs> сказати. Дуже цікаво. І мені подобається, що їх оновлюють орнаменти, вони не кожного року ті самі, і можна щось нове побачити.
Насправді ось цей писанковий сад – це вже доволі традиційна річ для Рівного. Здається, з 16-го року він там встановлюється. Ну, це гарно, це символічно.